І далі, якщо говорити про події навколо наших міст, які обороняються, дуже часто росіяни намагаються атакувати наші позиції саме на двохколісному транспорті. Це баги, були навіть випадки на електросамокатах. Але найчастіше це саме мотоцикли, це справді швидкий набіг, вони намагаються проскочити нашу артилерію і зменшити свою уразливість від FPV-дронів. Але ось цього разу українські бійці заманили цих, як кажуть, пациків на моциках в порожній окоп. Вони припаркували мотоцикли і зайшли на порожню позицію. І після чого по ворогу одразу почали працювати наші FPV-шки та дрони зі скидами. Від такого нальоту діватись окупантам вже було нікуди. По росіянах без похибки відпрацювали оператори нашої 35-ї бригади морської піхоти. А це вже інше відео, вже нашої 5-ї окремої штурмової бригади, де знову ж таки російські мотоциклісти мчать дорогою, мчать так, аж губи завертає, і до них летять до наших позицій. Це на Краматорському напрямку, куди входить Часів Яр. І в цьому випадку загарбників почали ловити безпосередньо на мотоциклах, ловили на ходу як дронами, так і артилерією. А хто встиг спішитись, все рівно догнали наші FPV-шки. Накрили і касетним, до речі, боєприпасом. А одного окупанта наш безпілотник взагалі знайшов в трансформаторній будці.